Аграрії Дніпропетровщини отримали гуманітарну допомогу від міжнародної компанії. Її порівну розподілили між 47 малими та середніми сільськогосподарськими підприємствами регіону.
Ми отримали гуманітарну допомогу у виді якісного сім'яного матеріалу. За це ми дуже дякуємо, тому що зараз такий час, що у фермерів мало коштів обігових, купляти сім'яний матеріал ні за що. І це буде, так сказати, хороша допомога.
Він додав, посіяти озимий ріпак аграрії можуть до початку осені. Тоді вже влітку наступного року збиратимуть врожай.
Зерно дуже якісне. Вже з цією компанією ми працюємо не один рік. Дякуємо, що в такий складний час вони приходять на допомогу фермерам не тільки Дніпропетровщини, а фермерам всієї України. Це дуже значний внесок в розвиток сільського господарства на Дніпропетровщині.
Загалом Дніпропетровщина отримала майже 1,5 тонни насіння озимого ріпаку, а це майже 163 мішки. Їх розподілили між фермерськими господарствами області, кожне з яких обробляє до 100 гектарів землі. Гуманітарну допомогу передали за сприяння Міністерства аграрної політики України та Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації.